Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо з вами говорити на дуже серйозну тему. Залишайтесь. Я хочу вам сказати, донести до вас ідею, що життя без плану – це як авто без гальм. І ви готові їхати на такому авто? Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ми на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime поговоримо про життя без плану. Що ж таке життя без плану? Це імпровізація чи самознищення? Адже коли ми живемо без плану, люди, якщо живуть без плану, їхня основна ідея, вони говорять, що ми хочемо відчувати свободу, ми не хочемо себе заганяти в рамки планів якихось, ми хочемо відчувати свободу. Але чи дійсно ці люди відчувають свободу, коли живуть без планів? Коли я розмірковувала над цією темою, я зрозуміла, що відчуття свободи, життя без плану нам абсолютно не дає. Адже коли ми живемо без плану, що ми робимо? Ми контролюємо все і всіх. Контролюємо себе, контролюємо людей довкола, контролюємо обставини, навіть контролюємо настрої цих людей і свій настрій також маємо обов'язково контролювати. А коли ми живемо за планом, коли у нас є конкретний чіткий план, ми контролюємо лише те, щоб дії виконувалися по цьому плану. Адже що таке контроль? Контроль, всі знають, що це щось почати, змінити і завершити. І на цих стадіях є певний контроль. Але чи все в житті потрібно контролювати? І тут контроль, він тісно пов'язаний з вашим планом. Яким чином? Уявіть собі, що ви абсолютно контролюєте все. Ви не маєте плану, ви контролюєте все довкола, обставини, людей. Ви в такому випадку ви не є вільною людиною. Вам потрібно проконтролювати багато речей. Багато одиниць вашої уваги зависають на інших речах, на різних речах. І у вас про свободу вже тут немає мови, адже людина, вона не відчуває себе вільною, вона не відчуває себе легкою, коли у неї дуже багато справ, і вона всі ці справи має проконтролювати. І тут ще не лише свої справи проконтролювати, а ще й справи інших людей проконтролювати, від яких залежать її справи. Тобто <clears throat> дуже багато контролю треба здійснювати у тому житті, в якому немає чітких планів. А уявіть собі, що у вас є чіткий план. У вас є завдання на місяць, основне, яке ви маєте виконати по різних ваших сферах, по кожній сфері хоча б одне. І ви маєте чіткий план дій, що необхідно виконати, що необхідно проконтролювати, щоб це завдання, ціле, це ваша ціль на місяць, щоб воно було досягнуте.
Тут набагато менше необхідно всього контролювати, необхідно лише контролювати те, що веде вас до вашої мети. Ви не маєте контролювати настрої людей, ви не маєте контролювати, можете контролювати різні ситуації, але це вже не в таких масштабах, як жити без плану. Адже коли є чіткий план і ви маєте три завдання на день згідно цього вашого плану, які ви маєте виконати, щоб отримати, до прикладу, основне своє завдання місяця, ви контролюєте тільки декілька речей. А якщо у вас плану немає, ви навіть не знаєте, що вам контролювати, і вам доводиться контролювати абсолютно все довкола. Отже, висновок один: коли у нас є план, ми менше здійснюємо контролю, і контроль здійснюємо лише над тими цілями, над тими своїми діями, які дійсно ведуть нас до результату. І якщо ви ще досі сьогодні не маєте плану, не складали його ніколи, час задуматися, задуматися і почати планувати. З чого ж почати планувати? Ви знаєте, що є планування стратегічне, є планування тактичне і є планування щоденне. Стратегічне планування – це планування таке довгострокове, де ви бачите свою стратегію, як ви хочете жити, що ви хочете мати, ким ви хочете бути. Оце ваше таке стратегічне планування. Тактичне планування – це дії, які ви будете робити для того, щоб досягнути свою стратегію в житті. Ну, а щоденне планування – це щоденні дії для того, щоб виконувати ось це своє тактичне планування. І на наших тайм-менеджмент, тайм-квестах ми допомагаємо помістити планування людям в голову, щоб люди почали планувати і перестали контролювати все довкола, а лише планували тільки ті завдання, які дійсно ведуть їх до цілі. І саме основна основа прицільного тайм-менеджменту – це робити тільки ці дії, які дійсно ведуть до цілі. Отже, про види планування я вам вже розповіла, а зараз я вам хочу сказати, якщо ви дійсно хочете відчути свободу, дійсно хочете контролювати в житті лише те, що дійсно веде вас до цілі, ловіть крок перший. Крок перший в будь-якому плануванні, в будь-якому житті. У вас має бути основна ціль на місяць. Основна ціль на місяць – це у вас вона має бути в вашому фізичному стані, в вашому фізичній сфері, в вашій особистій сфері, мінімум одна ціль. В вашій особистій сфері, в вашій сімейній сфері, в бізнес-сфері, в духовній сфері і в соціальній сфері. І так у вас буде 6 таких основних цілей на місяць.
Далі, що ви робите? Ви берете собі до будь-якої цілі, складаєте план на сьогодні. Ви робите лише три дії, які приведуть вас до якоїсь певної цілі, яку ви собі поставили. Ви складаєте план саме з тих трьох дій, тільки три дії, не більше. Не завантажуйте себе, залишайте собі дихаючий графік, залишайте собі свободу у вашому житті. Ось три дії, які ви маєте зробити в напрямку якоїсь основної вашої цілі на місяць. Все, запланували, записали собі. І саме основне обов'язково зробити. Обов'язково. Адже планувати – це мати намір це зробити. А інакше, якщо ми плануємо і не маємо наміру цього робити, ми просто забруднюємо сторінки у своєму планувальнику. Тобто ми плануємо, значить ми маємо намір це робити. Отже, перший крок. Вибрали одну ціль. Другий крок. Написали три завдання, які ви зробите сьогодні до цієї цілі. І обов'язково зробили. І третій крок – обов'язково себе ввечері похвалили за те, що ви виконали. Обов'язково, це обов'язкова умова, адже ви маєте самі собі дати підтвердження, які ви молодці і що ви рухаєтеся в заданому напрямку. Адже пам'ятаєте, я вам сказала, що контроль – це почати зробити дію, щось змінити і завершити. Коли ми можемо завершити? Лише тоді, коли ми бачимо результат, який нас задовільняє. Отже, ще раз повторюю перші ці три дії, які ви маєте зробити. Крок перший – вибрати одну основну ціль. Крок другий – написати три завдання, які ви виконаєте сьогодні обов'язково в напрямку цієї цілі, і обов'язково їх виконати. Крок третій – це вже похвалити себе ввечері і дати собі підтвердження. І тут є бонус. А бонусом для вас буде те, що ви можете зробити ще якісь дії протягом дня, такі, які вас радують, або такі, які дають вам свободу, або будь-які дії, на що ви хотіли відволіктися. Але спершу, коли ви зробите лише цих перших два кроки. Це ціль, це три основних завдання і їх виконати. Потім ви можете переходити до своїх бонусних завдань, це відволікання на соцмережі, це ще якісь різні завдання, які не стосуються вашої цілі. Отже, це саме основне. І коли я подорожувала з Людмилою Європою, і ми з нею обговорювали дуже багато різних таких ідей, як ми проживаємо життя, що ми робимо в житті. І я розповідала їй про те, що я не всі справи виконую, я виконую лише ті, які дійсно ведуть мене до якоїсь певної цілі. І я відсію, коли у мене, до прикладу, це я вам, наприклад, навожу, себе, Коли у мене є якась певна ціль, і є дуже багато різних тригерів, які від цієї цілі мене можуть відволікати, я розпізнаю ті перешкоди, але яким чином? Я дивлюся, от зараз я буду намагатися долати цю перешкоду, вона мене до якої цілі веде. І якщо я бачу чітку ціль, до якої цілі веде мене подолання цієї перешкоди, яка мені заважає, я це роблю. А якщо у мене є якась перешкода, яка мене абсолютно ні до якої цілі не веде, я її не долаю, мені не потрібно її долати. Адже потрібно робити тільки те, що веде мене до цілі. І тому оцих три кроки, про які я вам сьогодні сказала, вони дуже важливі ще тим, що якщо у вас будуть протягом дня різні, різні відволікання, а вони будуть, коли ви маєте зробити щось важливе, а вам телефонує подруга і каже, пішли кави поп'ємо, то ви розумієте, що оця кава – це відволікання, це така перешкода на шляху до вашої істинної цілі. Що ви робите? Відсуваєте цю каву, робите три основних цих завдання, які ви маєте зробити, а потім уже бонусом, як винагорода, йдете з подругою на каву. Адже з подругою на каву також треба ходити. Але першим ділом необхідно зробити цих три справи, які ви собі запланували. Бонуси ніхто не відміняв, але лише після того, коли ви виконаєте основні справи. Отже, ми на всіх наших тайм-менеджмент зарядках вам рекомендуємо складати план на сьогодні. Ви також складіть план на сьогодні, запишіть три основних справи, які ви маєте зробити в напрямку вашої цілі. Далі напишіть ще собі бонуси, що ви ще приємного для себе зможете зробити, коли ви виконаєте ці три основні справи. Так? Розподіліть собі ці завдання по різних категоріях. Ви пам'ятаєте, що ми маємо по різних категоріях працювати. На робочі завдання, на навчання, це розвиток для себе, і на свої особисті завдання. Залиште обов'язково 4 години часу на форс-мажори, для того, щоб відчувати свободу, свободу відчувати в житті і у своєму плануванні. Що планування – це не кайданки, це не клітка, яка вас тримає в рамках, а планування – це дійсно це свобода. Адже ви вільно проживаєте, маєте багато часу і контролюєте лише те, що дійсно веде вас до вашої цілі. До кожного свого завдання поставте час, поставте пріоритети, що ви зробите обов'язково, а вже що бонусом зробите.
І все, і малюйте собі маршрут дня, як ви будете ці завдання виконувати протягом дня, приблизно собі прикиньте, в якій годині яке завдання ви будете виконувати. А якщо у вас є прямо фонові завдання, де ви знаєте чіткий час, коли завдання почнеться і коли воно завершиться, також собі їх заплануйте. Саме основне, порахуйте, чи поміщаєтесь у 24 години. І все, і живіть собі свій щасливий день, а я побігла проживати свій щасливий день. Дякую вам і сподіваюся, що ви наші поради застосовуєте у своєму житті, адже ми для того, щоб ваше життя дійсно зробити вільним, приємним і щасливим. До нових зустрічей!